Вітаю усіх незламних і непереможних, усіх, хто доєднався до перегляду актуальних новин четверга просто зараз. 11 серпня – це 169-й день повномасштабного російського вторгнення на територію України. Реальні герої серед нас, і ми не маємо жодних сумнівів, звільнення всіх тимчасово окупованих територій вже не за горами. Саме у ці хвилини чинять відчайдушний опір нападникам у найгарячіших точках країни бійці Збройних сил України, Національної гвардії і територіальної оборони. Надійною опорою героїчних оборонців країни залишається міцний український тил. Разом зі своїми колегами на інформаційному фронті країни сильних людей продовжують вартувати журналісти телекомпанії «Візит». Останні зведення доби і дня сьогоднішнього чекають на вас далі. Аби не пропустити найважливішого життя міста і регіону, дивіться випуски наших новин тричі на день, рівно опівдні, о 18 та о 20:40, та долучайтеся до перегляду новинних сюжетів у будь-який час доби на сторінці нашого телеканалу у Фейсбук та на Ютубі. Дякуємо за новий день ЗСУ. За нами правда, за нами перемога. Слава Україні!
Доброго дня всім. Минула доба в Кременчуцькому районі пройшла відносно спокійно. Сьогоднішня ніч також пройшла відносно спокійно. За цей же період часу в Кременчуцькому районі зафіксовано 4 випадки відносно осіб, які перебували в стадії алкогольного сп'яніння, і складено 2 адміністративні протоколи відносно водіїв, які кермують автомобілями на підпитку. За цей же період складено один протокол по фактам домашнього насильства. Також за минулу добу зафіксовано 2 випадки надзвичайних подій, пов'язаних з пожежами. Один випадок стався в місті Кременчук по вулиці Героїв Бресту. Це було займання підвального приміщення в 9-поверховому будинку. Пожежа була ліквідована. Постраждалих під час пожежі немає. Інший випадок надзвичайних подій, а саме пожежа відбулася також по вулиці Героїв Бреста. Це було займання підлоги в квартирі. Також ця пожежа була ліквідована і потерпілих немає. Також днями призначено виконуючого обов'язки начальника Держпродслужби Кременчуцького району Володимира Барчука, який надав інформацію стосовно індекса цін на соціально значущі товари по місту Кременчук, по місту Горішні Плавні і по Кременчуцькому району взагалі, з тих продуктів, якими Кабінет міністрів ввів фіксовані ціни і надбавки не вище 10%, Перевищення цінової політики на території Кременчуцького району не зафіксовано. Ціни відповідають встановленим раніше урядом нормам. Наприклад, ціна на борошно в торгових мережах Кременчуцького району середня склала 17 гривень 25 копійок. В той час мінімальна ціна склала 14 гривень 30 копійок, а максимальна ціна 20 гривень 20 копійок, що відповідає загальнодержавній тенденції. Хліб пів кілограма коштував в середньому 16 гривень 20 копійок, при мінімальній ціні 14 гривень 90 копійок, і максимальній ціні 17 гривень 50 копійок. Загалом ціновий сегмент відповідає встановленим нормам. Середня ціна за 1 кг свинини становила 109 гривень 50 копійок. Середня ціна за 1 кг яловичини становила 185 гривень 90 копійок. Також за цей же період, за останню неділю, середня ціна на бензини марки А95, А92 складала 47 гривень 49 копійок. Дизельне пальне коштувало в середньому 54,50 копійок. І скраплений газ для автомобілів коштував 27 гривень 67 копійок.
Розкажіть, по городу розповсюджуються вчорашнього дня смс-ки, говорять, що з 14 серпня можливі прильоти.
Ну, офіційних повідомлень, наприклад, від наших структур, які зараз можуть давати такі коментарі, до нас не надходило. Можливо, це пов'язано з тим, що відсутні робочі процеси на підприємстві. Можливо, керівники підприємств якось перестраховуються, але хочу зазначити ще один факт. Зараз ми живемо і працюємо під час військового стану. У нас ідуть активні бойові дії в інших областях. В Полтавській області активні бойові дії не йдуть. Але враховуючи, що місто Кременчук отримало в виді російських інвестицій понад 40 ракет, то такі прильоти можливі. І це невідвертий факт. Враховуючи те, що ми вже маємо в своєму активі, і враховуючи, знову ж таки, повторюсь, те, що у нас іде війна, можливі різні варіанти. Але офіційних повідомлень, попереджень, що у нас є загроза, до військової адміністрації не надходило.
Скажіть, будь ласка, якісь додаткові заходи безпеки плануються на День Незалежності?
Ну, на День Незалежності масових якихось святкувань, які були раніше запроваджені в нашій державі, взагалі не планується проводити. Які будуть можливі обмеження, все залежить від оперативної ситуації, яка буде в країні, і в тому числі і в Кременчуцькому районі. Будуть у нас офіційні роз'яснення, ми офіційні роз'яснення доведемо до всіх. Так, я не готовий. Офіційних роз'яснень, як ми будемо проживати цей день, як ми будемо налаштовуватись на проведення Дня Незалежності. Офіційних роз'яснень поки в нас немає.
Кременчужани скаржаться на те, що вчора весь вечір по місту ганяли мотоцикли. Ті, які заборонені, і ганяли по центральній вулиці, по Соборній і по іншим. Там, де їм неможливо у відповідності до правил дорожнього руху знаків їздити. Це вже другий день і чергові скарги. Патрульна поліція. Чи зверталися ви до них, щоб вони якось контролювали те рішення про заборону проїзду, чи їм зараз не до цього?
Ну, я не знаю, кому зараз до чого чи не до цього, але є функції і повноваження, які органи, в тому числі Національної поліції, повинні виконувати. І дотримання правил комендантської години, дотримання правил дорожнього руху – це якраз і є зона відповідальності органів Національної поліції. Вони повинні реагувати 100% і припиняти ці порушення як правил дорожнього руху, так і діючого законодавства. Але відповідного листа ми їм направимо для того, щоб було адекватне реагування на виклики сьогодення і на скарги мешканців. Дуже багато скарг надходить від мешканців міста Кременчука, в частності від мешканців міста Молодіжного району, про те, що є якийсь різкий запах. По-перше, це може бути пов'язано з розподілом і розою вітрів, яка має переважний напрямок, можливо, змінився вітер, але ми розберемося. Відповідні служби отримали запити на відпрацювання і ліквідацію оцих неприємних запахів. Також вони встановлять, який це був якраз збудник, який породив ці запахи.
Як інформують нині обласні правоохоронці, за минулу добу працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили 528 транспортних засобів та 2741 особу, із яких одного громадянина поліціянти наразі перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Завчора у Кременчуці було зареєстровано 4 нові випадки захворювання на COVID-19. Серед захворілих 3 жінки та 1 чоловік. Із першовиявлених випадків захворювання 4 пацієнта перебувають на лікуванні під наглядом сімейних лікарів. По всіх випадках фахівці проводять епідемічне розслідування. 1,2 мільйони тонн зерна нового врожаю намолотили аграрії на Полтавщині. Про таке нині повідомляє очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Зі слів посадовця, ранні зернові й зернобобові вже зібрали на 80% площ, а це 296 тисяч гектарів. Пшениці намолотили 910 тисяч тонн, ячменю – 270 тисяч тонн, гороху – 20 тисяч тонн, а жита – 11 тисяч тонн. Як підсумовує Дмитро Лунін, аграрії Полтавщини впевнено тримають свій продовольчий фронт.
Вчора ми розповідали вам про те, що нині Кременчуцька обласна станція переливання крові конче потребує нових запасів резус-негативної групи крові. І задля поповнення тих запасів на станції оголосили таку собі дводенну мобілізацію донорів життєво необхідної крові та її компонентів. Адже нині, коли в нашій країні точиться тяжка і кровопролитна війна, кожна краплинка крові без перебільшення на вагу золота.
Шановні кременчужани, зараз на Кременчуцькій станції переливання крові є велика потреба у донорах резус-негативних груп. Донори, які мають бажання, є активними донорами або вперше хочуть надати свою допомогу, просимо підходити на станцію завтра і післязавтра з 8 до 13 години, при собі мати паспорт та ідентифікаційний код.
Ну а вже сьогодні ми завітали до станції, аби дізнатись, як кременчужани відгукнулись на клич про допомогу. Станом на 10 ранку сьогоднішнього дня до станції завітало лише 12 донорів. З кількома із них нам вдалося поспілкуватись прямісінько під час здачі крові.
Увидел в Вайбере объявление, что нужна группа крови с отрицательным резусом. Вот приехал, сдал. Сдаю, вернее. <laughs> Я думаю, и до войны она была важна. Сейчас, я думаю, ее ценность выросла, к сожалению, из-за таких обстоятельств.
Сьогодні прийшов час, я здаю кожні 2 місяці, якраз попередній раз здавав 10 числа, 11 числа, тому сьогодні теж прийшов. Здача крові завжди була важлива. Я вважаю, що допомагати людям – це добре, і тому кожному пропоную прийти та здати кров, бо це важливо як для самого донора, так і для інших людей.
Ну а ми знову звертаємось до всіх кременчужан та гостей нашого міста, які мають негативний резус групи крові. На вас дуже чекають у стінах Кременчуцької обласної станції переливання крові, яка знаходиться по вулиці Івана Мазепи, 8. Час прийому крові з 8 ранку до 13 години дня. Тож не зволікайте, у вас ще є час долучитись до доброї справи. І пам'ятайте, що у кожній краплі донорської крові без перебільшення чиєсь життя.